Вітаю всіх, мої дорогесенькі. Поради від карт Таро на завтра, 22 вересня 2025 року. І порада від богинь. Що за богиня до нас прийшла? Сарасваті. За роботою не забувайте про те, що потрібен відпочинок. А дуже хорошо мати якесь хобі після робочого дня, щоб у вас була отдушина, якою ви можете розслабитися. Це не обов'язково малювання, співання, танцювання, хоч і це все прекрасно. Да? Це може бути люба справа, яка вам до душі. І якраз на завтра карти говорять про це задуматися. Так, хоч завтра у нас понеділок, але все-таки чогось нам ця богиня прийшла. Да? Переключаємо внимание після тяжелого трудового дня на щось легке, розслабляюче і те, що тобі подобається. Як завжди, починаємо ми з овнів. Порада для овнів. Таро бачення життя, воссоединення. Овни, завтра ви себе побачите, своє отраження в зеркалі. Да? Це може бути якась людина, яку ви не сприймете, або людина, яка вам ткне в це зеркало, да? Подивись на себе, або обставини, коли ви не захочете, вірніше, не захочете, а вам прийдеться столкнутися зі своїм істинним я. Ну, для того, щоб стати цілісною. Так, достіження випали для тільців. Тільці, багато працюєте, а вам треба похвала, якої немає. Да? Я так стараюсь, я так працюю, я так, в общем, проявляю себе. А люди, які за цим всім наблюдають, ну, скажімо так, не особо мене хвалять. Да? Якесь таке, вроді й досягнення є, а похвали немає. Неудовлетворенність якась. Далі у нас йдуть близнюки. Близнюки, зависимость. Ну, тут все понятно. Це карта дьявола. Близнюки. Дьявол у нас товариш многолікий. Хтось вам буде нав'язувати свою думку, хтось втягувати якусь аферу, хтось позичати гроші, які потім не віддасть, хтось соблазняти. Сюди ж у нас відносяться всі наші погані звички, і тому будемо дуже і дуже обережні. Тримайте все під контролем, тільки під своїм. Не віддавайте бразди правління дьяволу. Далі у нас ідуть раки, материнство. Раки, вам треба задуматися, воно вам надо? Да? Те, що будуть завтра ще на вас навішувати, або що ви по своїй волі хочете ще притягти до себе якісь заботи і хлопоти, то карти показують, що у вас уже за плечима дофіга хлопот і забот, щоб ще чиєсь брати на свої плечі. Далі у нас ідуть леви. Багатство. Леви, ви завтра будете думати, де шукати, скажімо так, доход. Які источники доходу ще можна розглянути, да? Де ще підзаробити? З чого я ще можу отримати Своє багатство і изобилие. Далі у нас ідуть діви. У дів амбіції, за якими вони можуть себе закопати просто і перестати бачити життя. Да? Вижу цель і більш нічого, кроме неї, не вижу. Мої амбіції прежде всего. І ти себе закриваєш в клітку своїх амбіцій <clears throat> і знаходишся як ізольований від цього світу. Далі у нас ідуть терези. Терези. Свій хороший настрій ви можете создати собі тільки самі. Понимаєте? Якщо ви в упадочному настроєнні, то вам не поможуть ніякі ліки, ніякі інші люди, поки ви не встанете з кроваті і не почнете создавати собі праздник, да, і, скажімо так, хороший настрій. Далі у нас ідуть скорпіончики. Скорпіони, ви завтра будете діяти, але топтатися на місці, тому що спосіб, який ви вибрали достатися до цілі, він це топтання на місці. Вам треба передивитися, чи вірні дії ви на завтра запланували і чи це приведе вас до цілі. Далі у нас ідуть стрільці. Обман. Стрільці. Вам завтра прийдеться або вислухувати якийсь бред сумасшедшого, і це буде якийсь обман, або вам самим прийдеться для достіження якихось своїх цілей, да, говорити ну, брехню, собственно говоря, якісь неправдиві речі. І тут, звісно, треба бути обережним, щоб вас не розоблачили. Далі у нас ідуть козірожки, стосунки. Ну, пара зав'язана навіки, да, але кожен обнімає сам себе і кожен дивиться в іншу сторону. Ну, тут треба робити вибір. Робити вибір, да? Или ми повертаємося один до одного і дивимося один на одного в лице, или ми розв'язуємося ногами і розходимося. Це не тільки карта про кохання, про стосунки, це і карта вибору, якою дорогою я піду, який я вибір зроблю. Ну, вибирайте серцем. Далі у нас ідуть водолійчики. Водолії, вам треба проявити мудрість. В першу чергу мудрість, тому що у вас розбалансованість. Голова думає одне, ноги йдуть в іншу сторону. Так от треба збалансувати ваші дії, ноги з головою, тому що так діла не буде. Тобто план, який у вас там є на завтра або на найближчі дні, його треба якось пересмотрети і <laughs> передивитися і, скажімо так, чіткіше якось сформулювати в своїй голові і дати команду ногам, як це все зробити. І рибочки. Порада на завтра від рибочок: мечтатель. Рибочки, ну що, ваші мечты вас уже зовуть. Понимаєте? Ваші мечты вас зовуть. Якщо ви думаєте, що ці мечты досить амбітні і ви їх не можете досягти, то ні. Карти говорять, всі мечты, які ти маєш, можна втілити в реальність. Так що починай діяти, починай втілювати в життя. Мечта зовет або якась ціль. Всім бажаю тихої і мирної ночі і завтрашнього позитивного дня.